Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий, Дух істини, істинний Дух прийде, щоб відкрити ваше розуміння тим, хто має цю жагу, жагу до істини, тим, хто голодний. По істині, саме вони є тими, хто отримує втамування цієї жаги і цього голоду. Сам Господь задовольняє їх своєю істиною і своїм істинним духом. І саме із цього він сходить на тих, хто любить істину. Хто любить істину цікаво, те я розмірковував. І помітив, як все рухається, аналізував знаєте, різницю між царством цього світу і царством Господа Ісуса, який нам Господь пропонує царство цього світу це пропозиція сатани, царство Боже це пропозиція нашого Господа Ісуса Христа. Тоді усі ми. Маємо вибір між тим, що, щоб вирішити, що обрати. Царство цього світу, хитрість і брехню, царство поразки, прокляття війни. Це царство розкіші, але і царство смерті одночасно, царство смерті, царство цього світу. Царство Боже, яке є царством істини, царством порядку, царством, життя життя, яке дисципліноване, це Боже царство. У нас є Дух Святий, який направляє нас у це царство. Він дух істини, дух святий, який є наставник для усіх тих, хто любить істину, і хто любить і хто схиляється до істини, іноді вони можливо десь плутаються в помилках у гріху, в бруді, але, але. Всередині своїх сердець вони говорять, я хочу вилізти із цього життя неправильного із цього лицемірства, в якому я опинився. Я ненавиджу брехню, які я звершаю, цю брехню або перелюб дружини. Я не можу дивитись навіть добре. Знаючи, що моя дружина, вона вірна мені або чоловік служить мені вірний мені. Як я можу брехати, як я можу навіть думати про це неприємно? Тоді люди, які мають цю тенденцію сильно, до царства цього світу, до царства Божого. Де Господь господарює Господь Ісус, дух істини? Тоді кожна людина будь-яка можна обирати між одним або іншим царством. І коли люди обирають Боже царство і хочуть Боже царство, тоді Ісус є. Дверима моментально починає діяти, запрошувати людей увійти в його царство. Ісус це двері. Він сказав: Я є двері. Це Його слова. хто хоче увійти в Боже царство через Ісуса. Це відбувається, не через релігію, через святих якихось ні, ні. Не через церкву навіть. Ні, не через якусь там організацію, Боже царство, де є господ... господарство праведності, правильних речей. Ті люди, які живуть, в цьому царстві вони так помиляються іноді, наприклад, щось роблять неправильне, знаєте? Ти кидаєш папір? Може бути не на вулицю, коли йдеш, а чекаєш, коли з'явиться смітник, начебто дрібниці. Але царство праведності це місце, де люди хочуть правильні речі робити. Якщо у них є можливість допомогти страждаючим, вони допомагають, вони допомагають тоді, коли людина живе. Під господарством Божого царства Духа Святого він хоче добра ближньому своєму. Він думає, вона думає, як Бог думає, думає так само ж, як Бог. Бог хоче добра для усіх. І коли людина живе в Божому царстві, вона хоче блага для ближнього. Вона думає так, як Бог, який турбується за людей. Але якщо люди люблять так звану свободу, безлад, якщо людям подобається щось своє, їм правда ненависна, вони люблять брехню, тому що через неї вони заробляють. Знаєте, у них такі бажання неординарні через так звану брехню, свободу, вони Заробляють багато. Але прийде момент, коли брехня постукає в твої двері для того, щоб вимагати від тебе того, що ти їй повинен. Коли ти використовував її, використовував для своєї влади, обману, і я зараз згадую про одну дуже впливову людину, яка яка була політиком, вона заболіла раком, і в останній момент життя вона була у відчаї. Знаєте, в такому стані жах, тому що її свідомість була дуже совістю, дуже важкою. Скільки речей неправильних, скільки речей нехороших вона зробила, скільки злодійства, злодійства. І стільки речей, знаєте, невідповідних істині на протязі всього життя, обман, обман і ще раз обман. І у підсумку, коли людина майже померла, віче приходить. Немає миру, страх величезний. Звичайно, коли у людей є страх смерті, у них всередині є це відчуття провини. Вони знають, що повинні Богу. І люди при смерті, і у них немає страху перед смертю. Вони задоволені. Для них немає смерті насправді. Вони посміхаються. Для них смерть це розуміння як розділення. Вони не відділяються від Бога, вони продовжують жити в Ісусі. Ісус сказав: віруючи в мене, не помре ніколи, і при смерті такі люди знають, куди йдуть, і в них є спокій. Апостол Павло говорив: для мене смерть це придбання. Смерть не лякає тих, хто в істині живе. Тих, хто живе в залежності від істини, живе в істині і залежить від істини Слова Божого. Коли люди в Слові Божому і коли вони підкорилися царству цієї істини, царству праведності, в них немає страху смерті. Але, але якщо вони не мають впевненості у своєму спасінні. Вони бояться. Жах. Страшно цим людям помирати. Я зараз згадую, О. у мене був один помічник. ми... Колись це було давно. Він допомагав нам там фізіотерапією займатися. Ми спілкувалися про божі речі, знаєте, хороші відносини мали. Така добра людина. Релігійна, чесна. Але прийшов момент, коли я йому сказав відкрито. Подивись на мене, будь ласка, прямо зараз, прямо в очі мені дивись, будь ласка, одне питання я тобі задам. Тільки. Не думай про мене погано, але запитання покаже тобі, хто ти перед Богом насправді. А він сказав: «А, єпископ, я готовий. Тоді я запитав у нього: Якщо ти зараз помреш, прямо зараз, ти впевнений, куди піде твоя душа? Коли я так запитав, у нього був шок величезний, очі широко відкрилися. І у нього начебто паралізований стан прийшов, наче він відчув якийсь удар. Питання застало його несподівано. І День і ніч це питання, він сказав, у нього потім крутилося. Переслідувало його. Я можу уявити собі, ви, хто слухаєте мене зараз? Яка відповідь на це питання мені не потрібно відповідати. Не пишіть тут в коментарях вашу відповідь. Не потрібно самому собі відповідайте. Це те, що я хочу, якщо ви зараз, у цей момент, прямо зараз тут помрете одразу після цієї передачі, ось раптом ви померли. Ви впевнені, куди піде ваша душа? У вас є ця впевненість, куди йде ваша душа. Тому що ви знаєте, хто живе в цьому світі підкорився бажанням царства цього світу, царства брехні, світу сатани. Він знає, куди він піде. Але хто живе? Під управлінням царства праведності, царства істини, вони не бояться таких питань. них запитують, але вони тверді, вони переконані в тому, що всередині у них є ця віра. Тоді, мої дорогі друзі, я тут не намагаюся лякати когось. Я всього лише факт. Чіпаю, який усім так відомий, рано чи пізно ми усі помремо. Рано чи пізно усі помруть, якщо, звичайно, Ісус раніше не повернеться і не забере нас. Тоді яка у вас відповідь, куди у вічності піде ваша душа? Де ви проведете вашу вічність, мої дорогі друзі? Ісус сказав наступне: ви пізнаєте істину. І вона зробить вас вільними. І потім, коли дьявол намагався спокушати Ісуса, знаєте, в пустелі, пропонуючи йому зробити із каміння хліб, Ісус відповів: не хлібом одним буде жити людина, але усяким словом. Тобто люди живуть Словом, яке виходить із Божих вуст. Ісус жив за рахунок Слова, яке виходило із Божих вуст, і той, хто живе в царстві, цього Божого Божої присутності цим словом харчується. Хто живе в істині? Хто живе в правді, він у світлі ходить, і хто у світлі він знає, куди піде після того як тіло на землі тут помре. Тоді нехай Бог благословить усіх вас, щоб ви мали чудовий день, щоб у вас була справжня зустріч з Ісусом, якщо не була ще, щоб ви печатку Духа Святого отримали Божу печатку. Він ставить на нас свою, на тих, хто живе в істині, в залежності від Слова, яке виходить із Божих вуст. Нехай Бог усіх вас благословить в ім'я Ісуса Христа.